Сторінки. Іде робота на, з приводу сайту.
Студентську раду в Полтаві започаткували ще за часів Анатолія Кукоби.
Зараз, будь ласка, якщо питання виникли, то ми готові.
У дві тисячі шостому-восьмому роках студентський мер був радником міського голови та членом виконкому міської ради.
Ну, там накладувалось багато,
Останнім часом ці повноваження втратились, навіть приміщення у студради забрали через неактивну діяльність.
коли голова студентської ради міста ще і е, швидше, і, ну, і радник голови.
Новий студентський уряд запевняє, не підведе своїх виборців. Новий закон про освіту йому на руку.
Новий закон, він допомагає встановити більш сильну сторону студентського самоврядування. Зростає роль органу студентського самоврядування, зокрема, ці органи будуть захищати права і інтереси студентів того навчального закладу, якого вони функціо-, в якому вони функціонують. Також вони отримали значний вплив при обранні керівників навчального закладу.
Я особисто готовий виходити на міністрів, керівників державних установ, якщо це буде потрібно. Також, звісно, ми будемо займатися проєктною роботою. Будемо займатися всім, всіма напрямками освітніми, самоврядуванням, тренінгами, дозвіллям та культурою студентів. Студентська рада не рубає з плеча, з внутрішньої сторони, а між викладачами.
Державні виплати студентам пільгових категорій, тиск на студентів з боку політиків чи адміністрації вишу, відсутність тепла в гуртожитках. Студрада буде втручатися в усі проблеми пересічного студента, запевнив новий студуряд.
Студентська рада міста Полтава нічого кардинально дозвілля студентів і готові.
Плюс займеться покращенням якості освіти.
Ми вже зараз е, запроваджуємо новий проєкт, який має назву «Розвиток», е, в рамках якого ми розробляємо комплекс заходів, е, таких як тренінгів, лекцій і тому подібне, для е, всебічного розвитку студентів.
Найближчим заходом четвертого грудня ми плануємо разом з обласною установою, обласною комунальною установою «Обласний молодіжний центр праці» провести квест. Цей захід спрямований на студентів вищих навчальних закладів першого-другого рівня акредитації. Тема квесту – гендерна рівність.
Новий закон дає можливість говорити про приємні зміни у вигляді підвищення стипендії, відміни трирічного відпрацювання за державне навчання та фінансування органів студентського самоврядування. Вони будуть отримувати піввідсотка від фінансового надходження вузу.